Доброго дня! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Тема сьогоднішнього відео – сильні сторони людини. Як їх знайти, як їх розвивати і чому важко знайти в собі свої сильні сторони, якості, на які можна спертися. Це справді проблема, тому що дуже велика кількість клієнтів, яка приходить до мене і до моїх колег, питають, а які мої сильні сторони? А як їх знайти? А як їх розвивати? Я їх просто не знаю. І в цьому провина, напевно, нашої виховної і педагогічної <laughs> системи в цілому, тому що якось так повелося, що коли дитинка росте і розвивається, батьки бачать, що в неї не виходить, і акцентують дуже часто на цьому увагу. І логіка виходить така, що якщо ми більше будемо приділяти часу і уваги тій стороні, яка погано розвинена, або там, де є недоліки, то вона вирівняється і почне давати результат. І, на жаль, дуже рідко хвалимо, заохочуємо і дійсно акцентуємо увагу на тих сильних сторонах дитини, які вже проявляються, які їй легко даються. Ну, тому що нам, як батькам, напевно, здається, ну, якщо це дається легко, то це ж не зусилля, це ж і так само собою розуміється. А, власне, в цій ніші і ховаються сильні сторони дитини. Власне, в тій ніші ховаються її здібності і таланти майбутні, які в подальшому і варто було проявити. Ну і сама шкільна система побудована таким чином, що нам здається, якщо дитина вчиться добре і вона майже відмінниця або відмінник, і в неї там є декілька предметів, по яких оцінки не на відмінно, то варто туди направити свої зусилля для того, щоб стати повноцінним відмінником, для того, щоб в кінці отримати цю славнозвісну золоту медаль. У мене питання просто для чого? Якщо дитина проявляє певні здібності в певних предметах, то, напевно, краще і логічніше сконцентрувати свою увагу, власне, на тих предметах. Я сама, як медаліст, тепер собі задаю питання, а для чого були ті потрібні зусилля, щоб встигнути по всіх предметах? Ті недоспані ночі, ті якісь нерви на екзаменах, на контрольних роботах, для чого це все? Треба було просто розвивати ті здібності і вкладати зусилля в ті предмети, які вдавалися дуже легко. Ну, але досвід приходить з роками, звичайно. І нам часто здається в житті, що якщо ми досягли чогось і доклали зусилля, о, це результат, який вартує для того, щоб його цінували. А те, що склалося само собою, те, що вдалося з допомогою наших рис, які вже були розвинуті, це не вартує, і ми це знецінюємо. І в цьому то і є велика проблема. Тому що, знову ж таки, повторюсь, власне, в тій ніші і ховаються наші сильні сторони, як правило. Давайте подивимося про те, точніше на те, Чому важливо знати свої сильні сторони? Ну, в першу чергу, знаючи свої сильні сторони, ми розуміємо свою цінність. Я це називаю самоцінністю, тому що тоді дійсно зростає наша самоцінність в наших власних очах, і тоді ми розуміємо, як презентувати себе Всесвіту. Тоді наша самооцінка стає більш стабільною, коли ми знаємо свої сильні сторони, і ми можемо презентувати себе не тільки на співбесіді у роботодавця, а взагалі проявити себе в Всесвіті, показати свої творчі сторони, показати себе з різних сторін, не тільки з професійної точки зору, а те, що дійсно є творчим поривом, те, що є іншою діяльністю, яка в нас дуже класно виходить, і від якої ми набираємося енергії, яка драйвить нас. Далі, якщо ми знаємо свої сильні сторони, ми розуміємо, в якому напрямку нам взагалі варто рухатись і розвиватись, як в особистому плані, так і в професійному плані. І оці всі питання в тридцять п'ять і в сорок п'ять, я займаюся не тією роботою, а вона мені не приносить задоволення, це, власне, тому, що колись був зроблений неправильний вибір. Це, власне, тому, що ми зробили вибір, тому що в цей момент робив такий вибір соціум. Да, всі пішли на юриспруденцію, і я пішов туди. А всі пішли в медицину, і я пішов туди. Це тому, що вибір був продиктований батьками, але в той час варто було б, напевно, замислитись над тими своїми якостями, які вже є, над тим, що вже вдається легко, над тим, що вже приносить задоволення, і, власне, та діяльність, в якій ми можемо годинами сидіти розбиратись, не відчуваючи втоми, вона і буде підґрунтям для того правильного вибору професійного, який в подальшому дасть змогу вам правильно розвиватись і відчувати, що ви займаєтесь, власне, своєю роботою, своїм заняттям. І воно буде вас драйвити. Наступний момент, чому важливо знати свої сильні сторони, це такий дуже важливий момент, коли ми попадаємо з вами в епоху змін. Останні десятиліття показали нам, що ми постійно в нестабільній ситуації, і вона буде тільки зростати, стабільного нічого не може бути в світі. І, власне, коли людина потрапляє в нестабільні умови, в умови невизначеності, Дуже важливо розуміти свої сильні сторони. Тому що, власне, в цей момент ти розумієш, за рахунок чого ти не просто можеш а, ну, класно професійно розвиватись, а постає питання, як ти можеш вижити, чим ти можеш заробляти на життя. Я думаю, що ковід дуже добре показав, які сфери повністю розруйнувалися, і люди, які змогли адаптуватися і знайти себе в інших сферах. Це велика сила адаптації проявилася в тих людей за рахунок знання себе і уміння швидко зорієнтуватися в цій ситуації. Але підґрунтям є це знання своїх сильних сторон, сторін. Тобто знання своїх сильних якостей допоможе нам завжди адаптуватись в будь-яких умовах. І це є правда. Наступний момент, про який я вже говорила, напевно, це коли ми знаємо свої сильні сторони, це наша внутрішня впевненість в собі, а отже, відчуття опори. І це, власне, те, що від нас ніхто не може ніколи забрати. Тому що це вже вмонтований, назвемо це пласт психіки, який вже в нас є, на якому базуються наші знання, уміння і навички. Відповідно, відібрати це вже фактично ніхто не може. Ну, хіба що якісь там надумови відбуваються, і е, людина дійсно втрачає, не знаю, якісь з аналізаторів е, своїх, яких, з допомогою яких вона працювала, і тоді їй швидше треба переорієнтовуватись і адаптуватись до умов. Але, в принципі, це є те, що від нас ніхто не може забрати. Ну і сильні сторони дають нам оцю енергію і драйв, внутрішнє відчуття, я отримую задоволення від того, що я використовую свої сильні сторони, від того, що мені легко дається, від моєї улюбленої справи, бо в основі цього всього лежать наші уміння, наші таланти, наші сильні сторони, наші сильні якості. І от на цих сильних якостях, на цих наших талантах, на цих наших здібностях і базується все те, про що я зараз говорила. Як знайти а, свої сильні сторони? Оскільки, повторюся, нам завжди акцентували увагу на наших недоліках. Ну, в першу чергу вам треба буде запастись терпінням і провести такий а, самоаналіз. Для того, щоб провести самоаналіз, це треба час, підключити своє логічне мислення, дати собі спокій і дійсно проаналізувати. В першу чергу, що варто проаналізувати? Проаналізувати свій досвід і пригадати ситуації успіху, які у вас були.
Я точно знаю, що в будь-якої людини були ситуації успіху, якими ви пишалися. Це не обов'язково щось велике, за яке ви там отримували, ну, не знаю, Нобелівську премію. Це можуть бути просто успішні ситуації, які ви розв'язували в буденному житті. І це призводило до результату. І коли ви пригадаєте цю ситуацію успіху, пригадаєте ту енергію, яку ви відчули в цій ситуації успіху, варто буде проаналізувати, за рахунок яких якостей вам це вдалося. Що тоді вам допомогло? Які риси вашого характеру допомогли вам вирішити цю ситуацію, завершити цей проект, побудувати те, що ви побудували, і досягти цього результату. І варто це зробити письмово, прямо виписати це. І на це варто потратити не один день, тому що чим більше ви будете заглиблюватись в цей процес, тим більше інсайтів у вас буде з'являтися. Наступний момент. Варто задати собі питання, за якими відповідями, рішеннями, порадами до мене приходять люди. З точки зору професіонала це зрозуміло, якщо ви володієте професійними знаннями. Але люди, колеги, друзі можуть приходити не тільки за цим. Вони приходять, напевно, до вас тому, що ви вмієте класно аналізувати ситуацію, робити класні висновки, дати класну пораду, якщо вони просять у вас цю пораду. Можливо, ви вмієте дуже класно знайти інформацію, а можливо, ви вмієте класно організувати команду людей, або декілька груп, або декілька команд, і у вас є організаційні здібності. А можливо, ви вмієте класно вислухати, ненав'язливо е, дати інформацію і зробити так, що людина від вас виходить зовсім з іншим настроєм і зовсім іншим станом. І це теж надзвичайне уміння. І воно не всім дано. А можливо, можливо, ви бачите всі ризики і показуєте їх людині, і людина, користуючись тими ризиками, які ви їй продемонстрували, да, в певній ситуації, робить правильний вибір. Просто треба сісти і подумати, за якими відповідями, рішеннями, порадами до мене приходять люди. Це дуже важлива ваша сильна сторона. Наступне питання для самоаналізу, яке вам буде на користь. Що мені дається легко? Що я роблю невимушено? Що я роблю ось так, само по собі?
Без зусиль. Власне, і це є ваша сильна сторона. І, власне, це і треба розвивати. Тому що у вас буде менше зусиль іти на організацію цієї діяльності, бо воно вже у вас є, і воно буде давати максимально ефективний результат. Далі. Органічно з цим поєднується питання, яка діяльність дає мені задоволення, від чого я отримую цей драйв. Займаючись чим я можу сидіти до третьої ночі, не відчуваючи втому і копорсаючись в тому, знаходячи інші рішення, знаходячи глибинну інформацію, аналізувати це, щось придумувати, творити. Це ж може бути і творчість якась, це не обов'язково якісь там бізнесові питання. Це можуть бути питання творчості, і, як правило, там і зариті ваші сильні сторони. І після цього подумати, як цю творчість, як цей творчий креативний підхід, можливо, можна застосувати і в інших сферах. Ну, не даремно ж говорять, що талановита людина талановита в усьому. Тому що можна, напевно, використати так звану матрицю і цей творчий креативний підхід застосувати в чомусь іншому, і це і буде ваша сильною стороною. Далі. А як би нам це не здавалося кумедним, да, але з дитинства нам говорили про наші сильні якості або не говорили. І ми настільки звикли, що інші люди про нас знають набагато більше, ніж ми самі, що, напевно, з часом треба дійсно звернутися до тих людей, яким ви довіряєте, і напряму в них запитати. А що ти цінуєш в мені? Які в мені сильні сторони? Звичайно, тут може бути безліч відповідей, які ви не будете приймати. Тому я наполягаю на тому, щоб це були люди, яким ви довіряєте. Іноді ми самі себе не бачимо. Нас не навчили цьому з дитинства. Не навчили аналізувати себе, не навчили хвалити себе, помічати свої сильні сторони. А сторонні люди, друзі, родичі, це бачать вас. І це правда. І цим теж треба скористатися. І е, дуже важливе, напевне, питання – це якими сильними якостями були наділені мої рідні і близькі. Мої батьки, мої бабці і дідусі, мої тітоньки і дядьки, а мої родичі, мій рід. Я завжди закликаю знати історію свого роду і знати історії успіху своїх рідних. Чому? Тому що якщо це змогли зробити ваші рідні і близькі, ваші пращури, воно вже є у вас. Ця риса є у вас. Вона закарбована на генетичному рівні. Якщо рід вижив завдяки кмітливості одної людини, завдяки сміливості, завдяки вмінню нестандартно вирішувати ситуації, завдяки мудрості, то це є і у вас теж. І, власне, тому треба знати родові історії успіху. І навіть якщо ваша бабця сто п'ятдесят п'ять разів розповідала вам цю історію, і ви вже абсолютно знаєте сюжет, який там буде відбуватись, подивіться на це з іншої сторони. Нехай бабця сто п'ятдесят шостий раз розповість вам цю історію, а ви проаналізуєте, які риси цієї людини допомогли їй вирішити ту ситуацію, які риси сильні в моїх пращурах проявлялися, допомагали їм вижити в ті важкі часи. Це все є у вас, однозначно. І цим теж треба скористатися. Ну і, напевне, таке кумедне, <clears throat> кумедне трошки питання, я би сказала, трагікумедне. От ми зараз поговоримо трошки про заздрість. Чому про заздрість? Тому що інші люди заздрять нам, коли нам щось легко вдається, коли щось являється нашою сильною рисою. І, власне, про цю заздрість треба теж добре поміркувати. В яких ситуаціях люди мені заздрять? заздрять? Які риси мого характеру викликають у них заздрощі? Це теж основа, це теж ваша одна з сильних сторін. Заздрість – це не завжди добре, та? Це часом нас дратує, але тут ці моменти якраз можна проаналізувати з позитивної сторони. Тому що насправді люди дійсно дуже добре бачать ваші сильні сторони, і якщо вони не можуть аналогічно розвинути їх в собі, вони починають заздрити вам. Тому це теж момент для самоаналізу. Ось такі питання варто задати собі, сісти, проаналізувати і подивитися, які риси у вас будуть виписані, що звідси виходить. І ви наберете цілий список ваших сильних сторін. Ну і саме головне питання, що з цим робити. Тут же треба розуміти, як ви це можете втілити в своїй діяльності, якщо це можливо. Як правило, вісімдесят відсотків ваших сильних сторін ви можете втілити в вашій існуючій діяльності. Якщо ж вам здається, що ця діяльність абсолютно не підходить для втілення цих рис, і ви дійсно не відчуваєте задоволення від тієї роботи, якою ви займаєтесь, ніхто не змушує вас розвиватись в іншому напрямку.
Не е, таким немудрим ривком, стрибком все кинув, е, закинув роботу, звільнився, зараз буду шукати творчості і натхнення. Ні, це можна робити паралельно. Зараз існує купа інформації, яка є в безкоштовному форматі, в інтернет-просторі. Ви можете починати вчитись в тому напрямку, який дасть вам задоволення, там, де вам буде легко проходити і засвоювати знання, там, де ви будете кайфувати від того, що ви поринаєте в ту область знань, і там, де на тих знаннях будуть формуватися ваші уміння, а уміння будуть перетворюватися в навички. І тоді поступово, не так хворобливо, не так ризиковано можна буде займатися тією діяльністю, яка вам дійсно приносить задоволення, і там, де ви зможете використати свої сильні риси характеру, і там, де ви можете дійсно спиратись на себе і отримати задоволення від життя в такий наш дуже непростий час. Я щиро вам бажаю поринути в світ самоаналізу, знайти свої сильні сторони, проаналізувати свої сильні родові історії, зробити з цього висновки і використовувати це собі на радість. Гарного вам дня, до наступних зустрічей!